Отже, шостий конкурс «Було, не було». У кожного з вас є табличка, на якій написано «було, не було». Ми по черзі з вами будемо розповідати якусь історію, і команді суперників треба буде відгадати, була ця історія чи не була. Кожна правильна відповідь приносить команді один бал. Все, часу нема, можна починати грати.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Хоч ми почнемо?
Давайте.
Е, з кого ти хочеш, щоб ми почали? Назви ім'я.
З Назара.
Назар, давай твою історію.
Чи засвітився я колись у прямому ефіру голий?
Було таке чи не було?
В прямому ефірі голим?
Хоч би було, можна дописати?
Підніми табличку свою.
Не було.
Цілком може бути.
Я приймаю цю відповідь. Назар, це було чи не було?
Назар дуже скромний.
О, такої.
Я б цим не пишалась, Назар.
Від нас хто каже, Кенді?
Скажімо так, не у прямому.
Давай.
Готові.
Так, Кенді.
А, чи було таке, що я побилася з водієм бетономішалки?
Було.
Було по-любому.
Було.
Ви такої поганої думки про мене?
Ну давайте я чисто, чисто по фа...
Було. А чому одразу погано? Ну, побилась і побилась.
Я на всяк випадок візьму не було.
Було! Ну що ж таке?
Хорош, пацани! А, а що, розкажи історію.
Війшла в кураж.
Я дуже люблю свої машини. Їду я за кермом, спокійно слухаю музичку, і в мене
Машини.
Ага, я почув.
в'їжджає бетономішалка.
Ти що, серйозно?
І починає тікати. Тут в мені включається Халк або Даніель Салем, ну, зрозуміло. Я починаю його доганяти, зупиняти, витягую його з машини.
Бугай.
Він каже, це не я. Я кажу, це ти. Це, ну, це реально була така історія.
І в бетон його.
Він мені виплатив все до копійки. Бійка була люта.
Серйозно?
Данечка, давай твою історію.
А, моя історія. Було чи не було, що я приймав пологи шістдесят три рази?
Було?
О, це, оце собачники ці.
Знаючи Даню, він такий, знаєш, ем, людина, в якої було дуже багато професій. Там воював, а там ти працював, а там ти відпочивав, і ресторани ти відкривав. Чи ну, ну ти не, не вчився на лікаря?
Або він дуже відповідальний. Я не робив, я і прийму.
І не проходив десь практику. Давайте було. Давайте скажемо було.
Давайте.
Було.
Розкажи.
Подробиці в студію.
Все дуже просто. На третьому курсі медичного інституту в Одесі фельдшер має право а, їздити по різним відділенням. Тобто це може бути гастроентерологія, нейрохірургія і, звісно ж, пологові.
Пологи.
І там саме за тиждень Я приймав шістдесят три рази пологи.
В людей?
Разом з, разом з головним акушером. Так.
Ну, але це в команді, це рахується так. так.
Тебе важко здивувати тепер.
<laughs> Ти все бачив?
Браво! Клас.
Ну це вау.
Сашунь, давай.
А! Було чи не було, що я перемила дуже багато, не буду казати унітазів, а я вже сказала, сантехніки. Поприбирала кучу всього і таким чином заробила собі на машину.
Стоп, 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 стоп.
Ні, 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 ні.
А можна ще раз?
Вона це робила?
Прибиранням.
Стопудов.
Думаєш?
Але на машину не заробила.
Талантом заробила.
Тому тут питання з підвохом.
Не було.
Не було.
Не, не було.
Ну, це було, але не на машину.
не було, Не було.
Так вам, туди вас.
А я, а я вам скажу так.
А ну розказуй, давай, давай,
Підходиш ти до room number сто один.
давай. Окей.
Housekeeping. Все, і прибираєш.
І машина.
І машина.
Саша, у тебе машина коли з'явилась?
У мене машина з'явилася е, в дев'ятнадцятому році.
Ну, де ти прибирала в дев'ятнадцятому році?
Так. За кордоном.
В Хаяті.
Так, мене тоді вже показували по телевізору, але я мила параші.
Тобі не ти ж показували?
Показували в Лізі сміху.
Саша приклад того, що і коли треба бабки, просто взяла і пішла працювати тим, чим є.
Насправді, я зранку була в скайпі, працювала, ми писали е, одного разу під Полтавою.
Саш, я чесно, низький уклін тобі за те, що ти робиш.
Закінчувала і йшла прибирати.
Дякую.
Повага.
Це офігенськи. Клас.
Ні, ну я вже, я вже зав'язала.
Це сильно. Вась, давай твоя історія.
Всі ви знаєте фразу, яка вже стала легендарною «Don't push the horses». Так от, чи правда, що Олександр Усик мені особисто подякував за цей мем?
Так, це правда.
Я думаю, що так. Вася, Вася задоволив голосом, подякуй мені, чуєш, брата?
Ну, ми в тебе віримо, добре.
Коротше, якщо він не подякував, ми тобі дякуємо.
Дивіться.
Дякуємо.
Так, ми тобі дякуємо, і якщо він навіть не подякував, то після цього ефіру він тобі подякує.
Подякую.
І це було.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Don't push the horses!
Е, я вам скажу більше, е, коли ця вся двіж е, з цим мемом пішла в маси, е, Олександр відповів мені голосовим на голосове, <laughs> додав мою сторіс собі е, і сказав, що я маю для тебе подарунок.
Вась, розкажи детальніше.
Боксерські рукавички з своїм автографом.
Вау! Вау!
Ксюшенька, давай від твою історію.
А, зустріла батька свого хлопця голою.
Ну, це...
Було.
Подождіть, подождіть! Юний детектив, вам подарунок.
<laughs>
Це мегамозок?
Це коли було?
А вона не може відповідати.
Не може, да?
Давайте, було чи не було? Я ставлю було.
Було, було.
Бо хлоп...
Я думаю, було.
Кіно, та кіно. Хорватія, де ти там була?
Назаре, Назаре, це гра.
А ти бачив це?
Я всі, я всі твої фільми дивлюся, Ксюш.
Не приймай її так серйозно.
Назарчик, що там?
Два-два, Ксюш.
Не було. Не було.
Не було.
Не було.
Ага.
Я кажу, бам! Ми з Васю вас пушили хорсосами.
Але це було не в кіно, це було в житті.
О.
Мені було десь ну, вісімнадцять років, я ночувала у свого хлопця, і він сказав, я піду, схожу, щоб ми вечерю приготували в магазин. І я така, ну добре, і думаю, ну щось, якийсь сюрприз треба йому влаштувати.
Ефектна зустріч.
Ефектна зустріч, я така роздягнулася. І він, значить, ну і чую, як відкриваються двері, відкриваються, я така з кімнати, така, привіт!
А там Володимир Вікторович.
Боже, а там Володимир Вікторович! І я така, доброго дня! А він такий стоїть, такий, ой, я, напевно, пішов.
Мій факт, факт від мене. Було чи не було?
Давай.
Що одного разу я помив голову засобом для миття посуду.
Це було сьогодні рано.
Кожен день, типа.
Кожен день.
Та було.
Я думаю, що було. Ну, занадто просто.
Добре, що не клеєм.
Я теж думаю, що було, але я хочу, Вовочка, думати, що таку е, кукілку, таку красотульку.
Дякую, що... А.
Все.
Треба мити тільки шампуньком.
Тільки шампуньком.
Який відповідь? Ви там крутите? Було чи не було? Не було? Не було, було, було.
Ну, блін.
Звісно, таке не могло відбутися. Такого не було.
А як ми?
Красотки! А як ми? А я знаю.
У мене, якщо чесно, теж такий дурнуватий факт, як і в Дантеса. Було чи не було, що я в дві тисячі дев'ятому році очолювала фан-клуб Дантеса в місті Хмельницькому?
У якому році?
дві тисячі дев'ятий рік.
Не було.
Фабрика зірок у якому році?
У дві тисячі восьмому.
А.
Не було. Ви що думаєте?
Все?
Я думаю, ні.
Зафіксували?
Назар, ти що?
Назарітас, Назарітас.
Не було.
А я вам кажу, що не було.
Фух, я вже... Я вже... Дякую, ми виграли чи ні, я не знаю.
Дякуємо.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Раунд зіграно, пане суддя, скажіть, в кого скільки балів?
Пане суддя.
Отже, увага, команди! Приготуйте ваші таблички. Чи було таке, щоб я судив це шоу голим?
Так, ви це робите прямо зараз.
Було, було.
Ви прямо зараз це робите, суддя.
Ви, мої хороші, звідки ви так знаєте? <laughs> Отже, вісім, одинадцять. Перемога дівчат!
Ми виграли!
Мужики! Мужики!
Вовка!
А, ти щось чекаєш від мене?
Вовік, Вовік, чекаю.
Бонусне це?
О, до речі, це цікаво, як ви вважаєте.
Бонусне.
Скільки відсотків чоловіків пишаються, коли на їхню жінку звертають увагу інші чоловіки?
О, це тільки, це тільки ті чоловіки, які впевнені в собі, які не впевнені, їх це бісить.
Оце цікаво.
У мене був такий, їх це бісить, вони взагалі просто
Так.
Ну, у мене було і таке, і таке.
ненавидів це.
Я пишаюсь, да.
Пишаєшся, а?
Мені подобається це.
Я теж дуже пишаюсь.
Бо це такий, такий, тоді ти розумієш, що... Ну, ну ти пишаєшся, хочеться випендрюватися
Ти розумієш, що собі.
Звичайно.
оце.
Це типу моя.
Звертають увагу, ну, типу, норм.
Да, да.
Впевнених чоловіків зараз в нашій країні набагато більше.
Да.
Угу.
шістдесят два відсотки, наприклад.
шістдесят два.
Да?
Давайте.
шістдесят два відсотки.
Ну, да, якби, якби питали у дві тисячі десятому, все було б не так.
Ми готові. Ми думаємо, що таких чоловіків десь приблизно сімдесят один відсоток, але скажемо шістдесят два, щоб не промахнутися.
Давайте подивимось на екран. Стоп. Фух, добре, що не шістдесят два, було плюс дві тисячі у них би було.
Ну просто, ну що за жінка? Все знає.
І ще й народила.
У-у-у!
І ще й отримала бонусну тисячу гривень. Отже, вісім сім в тисячах гривень на користь дівчат.
Єй!
Ну, невеликий, невеликий
Єй!
Невеликий, невеликий.
розбіг.
Ми такі.
А чого вісім?